Трамп, відчувши, що виривається вперед на виборах, зізнався українцям, чого ж нам дійсно чекати. Вже говорили за угоду з Путіном, за заморожування війни, обговорювали, які території він запропонує здати Р Ф, щоб вогонь припинився. Йшлося навіть і про те, що спершу він організує зустріч Зеленського і Путіна, щоб вони поговорили, але нова заява, можливо, перевершила всі перелічені деталі за мить. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Це ганьба. Ці люди хворі, кажуть, що я працював на росіян, що я російський шпигун. Та інші свіжі заяви Трампа прикутують все більше уваги перед виборами США, які відбудуться вже п'ятого листопада. Кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що здатен розбити союз Р Ф та Китаю. В інтерв'ю скандально відомому американському журналісту Такеру Карлсону політик спробував пояснити дружні стосунки з Путіним тим, що колись один з професорів Вортонської школи бізнесу сказав студентам, що в жодному випадку не можна допускати об'єднання Р Ф та Китаю. Цитую: «Росії, Китаю, Ірану, Північній Кореї та іншим дозволили збитися в групу. Це неймовірно. Ми дозволили їм об'єднатися через нафту. Ми об'єднали їх, Байден об'єднав їх. Це ганьба. Я збираюся роз'єднати їх, я думаю, що впораюся». Під час розмови Трампа з Карлсоном політик назвав тих, хто звинувачує його в роботі на Москву, хворими людьми. За словами Трампа, свого часу ніхто, крім нього, не міг заблокувати будівництво рашистського газопроводу «Північний потік два». Він ввів стільки санкцій проти Р Ф, скільки ніхто в історії не вводив, а Джавеліни, які він раніше передав Україні, врятували її у дві тисячі двадцять другому році. Також він повідомив про свої плани призначити американського мільярдера Ілона Маска та колишнього кандидата в президенти Роберта Кеннеді-молодшого на впливові посади. Перший та другий відкрито підтримують здачу українських територій в обмін на мир. Однак, попри публічну критику Дональда Трампа щодо підтримки України, посадовці в Києві приватно розглядають потенційні переваги його можливої перемоги на президентських виборах у США. Про це йдеться в ексклюзивному матеріалі Washington Post, заснованому на розмовах із українськими чиновниками. За інформацією видання, офіційно Київ дотримується дипломатичної позиції про готовність працювати з будь-яким обраним американцями президентом. Однак за зачиненими дверима деякі представники команди Володимира Зеленського вбачають позитивні сторони в можливому поверненні Трампа до Білого дому. Цитую: «Природно, адміністрація Зеленського більше співвідноситься із Трампом», розповів The Washington Post колишній український чиновник, який працював в уряді за президентства Трампа. За його словами, Зеленський завжди бачив схожість між собою та Трампом, вважаючи, що це допоможе їм побудувати гарні відносини.
Видання наводить показовий епізод минулого року перед самітом щодо миру в Україні в Саудівській Аравії. Заступники Зеленського в президентському офісі нарікали, що якби Трамп був президентом, все було б інакше, оскільки він би змусив більше країн взяти участь. Українські посадовці відкидають думки про те, що перемога Трампа була б катастрофою для Києва. В офісі Зеленського панує оптимізм щодо можливості вплинути на Трампа через особисті відносини. Чиновники також вказують на те, що саме за президентства Трампа США вперше надали Україні летальну зброю в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Водночас у Києві є розуміння потенційних ризиків. Деякі посадовці висловлюють занепокоєння, що Трамп може тиснути на Україну щодо територіальних поступок Р Ф під час переговорів, чому адміністрація Зеленського категорично противиться. За даними The Washington Post, українська сторона також висловлює певне невдоволення поточною адміністрацією США, вважаючи її надто обережною та повільною у рішеннях щодо уникнення ескалації із Р Ф. Ну а тим часом Трамп та Гарріс майже зрівнялися в одному із найбільш важливих штатів. Результати опитування мотивують йти на вибори прихильників обох кандидатів. Кандидати у президенти США Камала Гарріс та Дональд Трамп майже зрівнялися за рейтингом підтримки в штаті Пенсильванія, який є одним із найголовніших у передвиборчій гонці. Про це свідчать результати опитування від The Washington Post. Видання пише, що результати опитування заводять у глухий кут президентські перегони в Пенсильванії, оскільки мотивують активно йти на вибори прихильників обох кандидатів. Результати опитування показують, що за останні шість тижнів не було жодних змін у загальному рівні підтримки. У Камали Гарріс підтримка зберігається на рівні сорок вісім відсотків, тоді як її опонента Дональда Трампа підтримують сорок сім відсотків виборців. У той же час Трамп заявив про фальсифікації на достроковому голосуванні в Пенсильванії. Там його випереджає Гарріс. Кандидат в президенти США Дональд Трамп стверджує, що під час дострокового голосування в штаті Пенсильванія буцімто сталися фальсифікації. Наразі його опонентка Камала Гарріс здобула там більше голосів. Про це республіканець заявив у Truth Social, також про що пишуть і Політіко та Хіл. Цитую: «Ми впіймали їх на великому обмані в Пенсильванії, треба порушити справу зараз. Це кримінальне порушення закону. Зупиніть шахрайство на виборах, перевірте нового нечесного адвоката Камали. Хто б міг подумати, що наша країна така корумпована», заявив Трамп. Ну а перед цим на мітингу в Алентауні, що в Пенсильванії, Трамп заявив про фальсифікацію форм реєстрації виборців в містах Ланкастер і Йорк.
Він зазначив, що порушників буцімто спіймали з дві тисячі шістсот голосами. Посадовці Ланкастера провели певну перевірку та не виявили жодних ознак шахрайства, передав Філадельфія Інквайрер. За даними Політіко, демократи здобули у штаті близько п'ятдесят вісім відсотків дострокових голосів від виборців віком від шістдесяти п'яти років. Водночас за республіканців віддали тридцять п'ять відсотків голосів. Зазначимо, що Пенсильванія входить до семи ключових хитких штатів, де немає чіткої схильності до одного з кандидатів, а отже, претенденти з обох партій мають майже рівні шанси перемоги. Саме на такі штати зазвичай націлені виборчі кампанії. Як вказує Хіл, такі заяви Трамп зробив на тлі побоювання, що в разі поразки він би намагався оскаржити результати виборів. Ще після програшу на виборах дві тисячі двадцятого року екс-президент поширював неправдиві заяви про масове шахрайство під час голосування, що завершилося штурмом Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Тож наразі демократи мають план на випадок, якщо Трамп завчасно оголосить про перемогу на виборах. Демократична ж партія підготувала блискавичну відповідь на випадок, якщо кандидат від республіканців Дональд Трамп передчасно заявить, що став переможцем виборів президента США. За даними агентства, в такому випадку Демократична партія швидко заповнить соцмережі та етери телеканалів із закликами до спокою та терпіння при підрахунку голосів. Цього тижня Трамп заявив журналістам, що сподівається оголосити про свою перемогу в день виборів п'ятого листопада, хоча експерти вважають, що пройде кілька днів, перш ніж стануть відомими остаточні результати підрахунку голосів. Насамперед, якщо в деяких штатах доведеться перераховувати голоси. Переможця виборів зазвичай оголошують головні ЗМІ, які аналізують підрахунки голосів, отримані від офіційних осіб виборів. Ну і хоча кандидати іноді оголошують себе переможцями завчасно, але робити це до того, поки переможець стане хоча б суперечливо очевидним, дивно. Цитую, ми, на жаль, готові, якщо він це зробить, і якщо ми знаємо, що він насправді маніпулює пресою і прагне маніпулювати консенсусом американського народу, ми готові зреагувати, сказала Камала Гарріс в інтерв'ю ей бі сі News. Кандидатка від демократів не озвучила, якою буде реакція, але кілька посадових осіб від демократів та кампанії Гарріс розповіли, що перш за все боротьба із передчасними заявами про перемогу Трампа складатиметься із звернення до суспільства. Відтак демократи планують заповнити інтернет та телевізійні етери з вимогами дочекатися підрахунку всіх голосів перед тим, як оголошувати себе переможцем. Цитую: «Як тільки він, Трамп, брехливо оголосить про перемогу, ми готові вийти на телебачення і сказати правду, а також задіяти широку мережу осіб, які можуть використовувати свій вплив, щоб дати відсіч», каже представник демократичної партії. Представник кампанії Гарріс сказав, що вони в очікуванні того, що Трамп оголосить себе переможцем ввечері п'ятого листопада.
Водночас деякі європейські чиновники вважають, що якщо колишній президент США Дональд Трамп виграє на цих виборах, це буде найкращим варіантом із можливих для зміцнення оборони Європейського Союзу і боротьби з Китаєм, пише видання «Політіко». Повернення Трампа стане доброчинним потрясінням, яке дасть змогу Є С рухатися вперед, як пандемія або енергетична криза через війну в Україні, заявив один високопоставлений дипломат Є С на умовах анонімності. Подібну думку, як повідомляється, мають і інші дипломати, а також чиновники, що не є симпатією до кандидата від республіканців. Проте ЗМІ пише, що перемога Трампа на виборах буде гіркими ліками, які так необхідні Є С через розбіжності між країнами. Це має дозволити подолати розбіжності і рухатися в майбутньому як єдиний блок. В матеріалі також йдеться про те, що Трамп буде надмірно ворожим щодо Європи, тож політичний союз не матиме іншого вибору, окрім як зміцнення власного технологічного сектору, збільшення витрат на оборону. Зокрема, постає питання про війну в Україні. Ну і згадується, що раніше Трамп вже неодноразово заявляв, що припинить повномасштабну війну Р Ф проти України на наступний день після свого переобрання. Якщо Трамп повернеться до Білого дому, його адміністрація може посилити тиск на Європу в питанні поділу тягаря до межі небувалої з часів заснування Альянсу в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Чиновники вважають, що це чудово. Цитую, Трамп допомагає підвищити обізнаність про фінансування оборони, але нам потрібен справжній шоковий ефект, щоб змінити цю дискусію. Угода щодо мирного плану для України повністю струсине ситуацію, заявив один із чиновників. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми дякуємо, що додивилися. Слава Україні!